Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog, і сьогодні я буду розповідати, що ж я начитала за січень та що планую читати у лютому. І так, я знаю, що половина лютого вже минула, але обіцяю, відео буде цікавим. Мій рік почався з досить милої різдвяної історії, яка називається «Різдвяна сукня» від видавництва «Книголав». Книжка нормальна, в принципі, <laughs> дуже вона така святкова, все там цікаво, мені подобається, але е, досить очікувана, як і, в принципі, кожен другий ромком. Тому книжці я поставила на Goodreads чотири зірки з п'яти і вважаю, що вона досить нормальна і, в принципі, можна читати, можна рекомендувати. Далі я хочу розповісти про дві книжки, які я читала в ролі журі для премії «Своя полиця». Одна з них – це книжка «Норд. Вік Вовка». І хочу сказати, що, в принципі, книжка непогана. Я їй також поставила чотири зірки. Але оцінка могла бути б краща, якби я читала її спочатку. Тобто там є, здається, книжка «Норд. Велика зима». І пізніше вже вийшла книжка «Норд. Вік Вовка». Тобто, е, логічно було б читати вже <laughs> її як другу в цій серії. А так мене книжка починалась з того, що всі обговорювали подію, яка відбулася раніше, і про цю подію ніхто не згадував і ніхто її не обговорював. Тому в мене такий е, був дисонанс трошки, я не розуміла, як, чому так, що відбулося. І взагалі е, така думка про те, щоб оцінювати на премії другі, треті частини якихось серій, для мене не дуже, тому що якщо ви вже прочитали три частини, то, відповідно, третю будете оцінювати з бекграундом перших двох, тобто ви будете їх всі разом оцінювати як серію. Якщо ж ви не читали перших дві, то як тоді читати третю? Ну і загалом мені ще, в принципі, пощастило в тому, що «Вік Вовка» ще більш-менш самостійна книжка, хоча варто було б спочатку читати «Велику зиму». Але от таке от вийшло, і, в принципі, мені серія сподобалась, і я думаю, що я в майбутньому прочитаю і інші частини цієї серії. Якщо ви чуєте шум на фоні, це кішка. <laughs> Вона дуже активно освоює техніку і камеру, і світло, і їй дуже все цікаво. Дуже багато грається, і дуже часто її чути. Наступна книжка, яку я прочитала в січні, це також книжка з премії «Своя полиця», книжка «Орлиний вогнецвіт» від Оксани Афанасієвої, видавництво ка ес де. І я можу сказати, що книжка ця мені сподобалась. В неї, до речі, лише одна оцінка на Goodreads, тобто я її перша там оцінила. Хоча книжка загалом цікава, але для любителів цієї жанрової літератури, тому що вона така більш реалістична, але це пригодницько-історичний роман. Тому, якщо ви любите тему козаччини, тему воєн, завойовницьких таких різних походів і взагалі такі історичні якісь нюанси, то вам ця книжка повинна сподобатися. Ця книжка стала відкриттям для мене, тому я дуже рада, що прочитала її в рамках премії, тому що взагалі я про неї ніколи не подумала, що я її хочу почитати, і ніколи б не планувала навіть купити чи звернути на неї увагу. А так, досить хороший відгук залишила, правда, я лише в зірочках оцінила. Досить класна книжка, мені сподобалось, тому що я люблю більш таку трохи історичну тематику, і, в принципі, хто таке любить, то має зайти. Далі перейдемо до паперових книжок, які в мене є. Це книжка, точніше, це не книжка, це комікс «Коротка історія борщу» від видавництва «Видавництво». Книжка дуже класна, дуже в неї класно промальовані малюнки, дуже цікава задумка тексту. Я не знаю, до чого прикопатись в цій книжці, тому що вона мені сподобалась у всьому. І я її, до речі, вихопила на дуже класних знижках за п'ятдесят гривень. Це просто найкраща покупка року. Я офіційно кажу, що за двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий, це буде найкраща і найвигідніша покупка. Тому що реально я заплатила п'ятдесят гривень, це не ка ес де коїни, ні що інше. На неї реально була дуже хороша знижка, і тому я її встигла вхопити. І, до речі, ця книжка поїде до бібліотеки і буде тішити підлітків, які захочуть її прочитати. Тому від мене щира рекомендація, і я думаю, що вона точно не буде зайва на ваших поличках. Наступна книжка від видавництва Букбанда – це книжка «Сім зупинок», яка, в принципі, теж є дитячою підлітковою, хоча видається досить такою об'ємною. Ну, тут також є і малюночки. Кожен розділ починається з ілюстрації, і, окрім того, ми можемо побачити, як візуалізовані головні герої нашої книжки. Зараз я вам знайду якусь <laughs> ілюстрацію. От, наприклад, дуже цікавий був розділ, і тут така хороша ілюстрація цікава. Загалом, книжку я оцінила, мені здається, на три зірки з п'яти. Мені тут чогось не вистачало. Не можу сказати, що вона дуже погано написана, не можу сказати, що в неї поганий сюжет. Вона цікава, прикольна, тут дуже багато таких відсилок на дорослі залежності. Тобто її сто відсотків можуть читати дорослі, тому що багато залежностей і є в дорослих людей, такі, які тут в дітей маленьких. Просто тут показано це на дітях, яким, не знаю, п'ятнадцять <laughs> плюс-мінус років. І хочу сказати, що в дорослих теж є такі проблеми. І кожен, кожен розділ говорить про як, якесь слабке місце, розбирає його і допомагає тій дитині подолати свої страхи, допомагає подолати свої залежності. І взагалом тут хороша мораль, але для мене вона була якась Нібито <laughs> недовичитана, не знаю. Ну, загалом я ж кажу, е, задумка класна, книжка має право на існування, і загалом три зірки з п'яти – це не найнижча оцінка, далеко не найнижча. Е, вважаю, що вона нормальна книжка, просто нормальна книжка. <laughs> От, і оскільки її вікова категорія така, що підходить для школярів, то її я також передам до бібліотеки. І вже зовсім скоро ви побачите про це звіт. І ще одна книжка, відео цієї книжки з мого тіктоку поширювало видавництво в себе на каналі в Телеграм. І чому? Я вам зараз покажу, що з нею не так. І ви одразу зрозумієте. Якщо ви підписані на мій тікток, то ви вже повинні знати, що з нею не так. От, я відкриваю палітурку спереду. І тут остання сторінка. <laughs> А якщо я відкриваю ззаду і до того ж перевернуту, то тут буде перша. Тобто вона, в принципі, неправильно вшита, ну, неправильно вона покладена в палітурку, але на читання мені це ніяк не впливало. До того ж, видавництво запропонувало замінити цей примірник, але оскільки ця книжка була книжкою місяця з моїх дванадцяти таємних книжок, я хотіла її прочитати якнайшвидше вже в січні. І я не хотіла витрачати декілька там тижнів чи днів, не знаю, <laughs> на обмін книжки. Тому, в принципі, оскільки на читання це ніяк не впливає, я подякувала видавництву за таку можливість і одразу ж в тіктоці вказувала, що не маю до них жодних претензій. І книжку все ж таки залишила собі. Прочитала її і поставила дві зірки. Чесно, мені в кінці було так нудно читати, мені вже не цікаво було, хто там в кого вбив. Ну, чесне слово, е, вона до кінця стала якась трохи затягнута, щось воно там притягнуті за вуха якісь були деталі. От, і в детективі це найстрашніше, коли стає нудно. <laughs> Я навіть не знаю, що сказати. Попередні книжки цього автора я не читала, але вона в мене є на поличках. І я думаю, що, напевно, все-таки її теж спробую прочитати, тому що перша книжка «Мовчазна пацієнтка» є бестселером, там дуже багато хороших відгуків, а ця, ну, таке собі, <laughs> якщо чесно. В принципі, є задумка, в принципі, є щось там, е, якесь завершення і розв'язка, але для мене було, я ж кажу, було дуже нудно. Я останніх, мабуть, сторінок сто п'ятдесят читала просто більш-менш по діагоналі, для того, щоб не витрачати на неї гору часу. І якщо ви раптом захочете її почитати, а ви любите хороші детективи, ну от такі класні, то ну, я вам її не, не рекомендую, чесно. <laughs> Якщо у вас дуже маленький читацький досвід в плані детективів, там, що ви такого рідко читаєте і хочете спробувати, ну то навіть не знаю, яке у вас тоді може скластися найкраще враження про детектив. Але якщо ви, в принципі, декілька прочитали і вас цікавить цей жанр, ну можете спробувати. Але я ж кажу, якщо у вас вже є хороший читацький досвід з детективами, то ця книжка вас не здивує. Ну що ж, поговоримо про лютий, і в лютому я вже прочитала дві книжки. Перша з них – це «Анатомія». Зараз я її дістану.
Ці дві книжки просто мене лютневі. Я їх отримала вже на початку лютого, здається, першого лютого отримала. Це моє січневе передзамовлення, книжка «Анатомія та продовження безсмертя», тому що це дилогія. І я правильно <laughs> зробила, що почала читати ці книжки вже після виходу другої. Тобто прочитала спочатку першу і тоді одразу за нею другу. Першу прочитала вже, поставила чотири зірки. Чому чотири, а не п'ять? Книжка атмосферна, клас, але мені в кінці не вистачило гостроти сюжету. Тобто там є такий різкий поворот, і в принципі все там закінчується на, на самому цікавому. Але <laughs> я би хотіла чогось такого масштабнішого, і тоді було б п'ять з п'яти, а так чотири з п'яти дуже мені сподобалось. Атмосфера класна, і взагалі я вам її рекомендую, спробуйте, тоді будете знати, чи треба читати цю. І я вже активно читаю цю книжку, я вже прочитала сто п'ятдесят чотири сторінки. Мені подобається. Знаєте, чому мені ще подобається? Тому що мені подобаються Бріджертони, а тут та сама пора, та сама епоха, регентство Великої Британії. І, в принципі, мені оцей вайб того, е, тих нових часів. Але я ж кажу, книжку це жодним чином не псує, а тільки йде їй на користь. І дуже мені подобається. Коли дочитаю другу частину, обов'язково запишу розлогий такий відгук на дилогію. Ще одна книжка, яку я прочитала в лютому, це «Таємниця снігового янгола», і це дитяча книжка від видавництва «Час майстрів». Я зі своїми племінниками стала амбасадорами цієї книжки, і я ж хочу сказати, <laughs> можна сказати, на випередження до мого відгуку, який буде трошки пізніше в інстаграмі. Книжку я вже прочитала, вона дуже класна і виявляється, це авторка також, яка написала «Гамлета», який видавався у видавництві «Віват». Враження мене лише позитивні, ілюстрації класні, оформлення класне, казка сама по собі дуже класна і п'ять зірочок заслужено полетіли до цієї книжечки. Я просто в захваті. <laughs> Час від часу треба читати такі дитячі історії, тому що вони дуже хороші. Ну і перейдемо до, до моїх таких грандіозних планів, тому що середина лютого вже от-от зараз буде, а в мене ще тут ціла гора нечитаного, і я буду намагатись до кінця лютого прочитати частину з цього. Що ж ви маєте знати про мої плани на лютий? Е, я відкрила в себе в тіктоці таємну книжку, і на лютий це книга Балтиморів від е, Жоеля Дікера. Я вже читала одну книжку від цього автора, я читала «Зникнення Стефані Мейлер», дуже вона мені сподобалась, тому класно, що випала ця книжка, давно вже її хотіла почитати, і от прийшов її час. Буду обов'язково вам розказувати про враження. Наступна книжка, от вона, от вона ще навіть в упакуванні, це книжка, яку... Це таємна книжка, якою ми обмінювалися в книжковому клубі Рівненському «Читачка». І що я можу сказати? Е, була умова, це має бути книжка українського автора. Я вже бачила, що це за книжка.
Але не знаю, не чула про неї жодних відгуків. Це «Чорне весілля» від Сергія Пономаренка. Е, чесно кажучи, мене немає такого просто непереборного бажання сісти її читати, але якщо мені її запропонували, то, певно, треба хоча б спробувати. Тому буду надкушувати, буду пробувати, чи вона мені взагалі подобається і чи підходить вона мені за стилем і жанром. Далі у мене є дві фентезійні новинки. Одна від видавництва Bookbanda, це книжка «Навіяні міжсезонні» від української авторки Любов Деркач, чи Деркач, перепрошую, якщо неправильно вимовила прізвище. І вона в супер обкладинці, така от класна, тут є форзаци дуже гарні з оформленням, і сама обкладинка теж низом дуже гарна. Це щось фентезійне, і загалом я дуже хотіла її почитати, отримала її на огляд. І тут досить такий великий шрифт і небагато сторінок, до речі, я вам зараз скажу, вона видається такою товстенькою, але тут по факту триста вісімдесят три сторінки, це приблизно як в анатомії. Тому я думаю, що я встигну її в лютому прочитати і буду вам розповідати про враження. Ще одна новинка фентезійна – це книжка від видавництва «Ранок». І просто подивіться, який тут класний зріз. Вона дуже має гарне оформлення і взагалі її приємно тримати в руках. <laughs> Я вже її почала читати, але прочитала зовсім небагато, всього тридцять шість сторінок. Початок такий спонукає читати далі, і я буду її обов'язково читати в лютому. Цю книжку я сто відсотків прочитаю, тому що буду читати її одразу після «Безсмертя». Якщо ви читали, то діліться своїми враженнями, я буду вдячна, якщо ви напишете це в коментарях. І є в мене ще три книжечки, які я була би дуже <laughs> рада дочитати в лютому чи прочитати. Перша з них – це «Вартові мрій», друга частина від українського автора Сергія Марина. Я прочитала шістдесят сторінок, всього тут десь триста. І хочу сказати, що перша частина колись мені, мене дуже захопила, дуже сподобалась. Я, коли з'явилась інформація про другу частину, одразу її замовила. Хочу дочитати. Тут такий теплий настрій, таке, ну, вона тепла, <laughs> я не можу просто по-іншому про неї сказати. Е, і хочу дочитати, щоб дізнатися, що ж там далі в цій історії. Але я щось переїжджала з Рівного, і, і оце в мене вічна проблема переїздів. Я коли переїжджаю, в мене залишається до десяти недочитаних книжок, і я потім їх просто роками дочитую. От з цією книжкою сталася така ж біда. Хочу дочитати, надіюсь, що встигну, а якщо не в лютому, то найближчим часом. І ще дві книжки від видавництва Bookbanda. Перша з них це «Будинок у нігде». Я думаю, що вона невеличка, така тонесенька, тут сама по собі тонесенька, і тут дуже мало сторіночок.
Тут всього сто вісімдесят сторіночок, тому я думаю, що досить реально її встигнути прочитати. І ще одна книжка – це збірка оповідань «Хроніки уламків». Я її дуже хочу прочитати. На жаль, вже в паперовому, наскільки я пам'ятаю, не дуже вони є в продажі, але є в електронному форматі, тому коли я вам розкажу про свої враження, то ви залюбки можете скачати собі електронну версію на сайті видавництва. А цю книжку я планую передати пізніше до бібліотеки, адже зовсім скоро день книгодарування. Розповідайте, чи є в нас якісь співпадіння, якщо ви прочитали щось із цього, пишіть обов'язково відгук, мені буде дуже приємно їх почитати. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал, адже лише сімдесят відсотків з вас підписані. Бажаю вам гарного часу доби і всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!
А поки ви обираєте, яке відео подивитись далі, від мене для вас моя щира рекомендація кави від українського виробника двадцять п'ять Coffee Roasters. Це свіжозмелена, ароматна та дуже смачна кава, яка точно вам сподобається. За моїм промокодом блог двадцять п'ять зможете отримати знижку майже на всі товари з їхнього сайту. Тому рекомендую і вам.